Всім привіт! Було багато запитань про те, як вивести Avacoin на гаманець та взагалі його продати. Так, для початку переходимо в чат-бот Avacoin, тиснемо Play. Далі потрібно натиснути Go Token Table. Ви перейдете на свій баланс. Зліва в кутку можете бачити, скільки монет ви отримаєте, знизу теж. Тиснемо Claim Now і оплачуємо транзакцію в своєму гаманці. Але якщо у вас коштів на гаманці немає, то необхідно їх туди закинути. Комісія складає орієнтовно 0,3 долара, це 0,1 тон чи скільки. Тому зараз ми будемо закидати кошти на баланс. Так, бачите, в мене тут по нулях, тиснемо поповнити, перевести з іншого гаманця, Toncoin. Копіюємо свою адресу. Далі використовуємо будь-яку біржу, в моєму випадку це Bybit, тому що я маю кошти на цьому рахунку. Так, я вже придбав 0,6 тонн, як бачите, на 4 долара на всякий випадок. Не знаю, може, комісія буде більшою чи ні. Тепер ці тони потрібно перевести собі на wallet, на гаманець. Тиснемо вивести, мережа тон, вводимо адресу, вставляємо адресу свого гаманця. Мінімальна сума виведення складає 0,2 тона, комісія 0,1 за виведення, тому я вводжу 0,5, нехай буде на всякий випадок. І тисну вивести. Так, комісія, підтверджуємо це все. Вводимо свій фінансовий пароль та Google аутентифікатор. Як бачите, запит на виведення надіслано. Тепер чекаємо, поки кошти прийдуть на гаманець в Телеграмі, і підтверджуємо транзакцію для клейму Avacoin. Далі отримані кошти з балансу необхідно перевести на Ton Space Beta. Це ще 0,05 тона комісії, і вже звідси можна оплачувати. Переходимо назад на вкладку Claim та тиснемо Claim Now. Комісія складе тільки 0,19 тонн. Тиснемо підтвердити і очікуємо їх на гаманці. Я зареєструвався на цій біржі. Тепер, щоб внести наш токен, переходимо в активи, тиснемо депозит. Тут, до речі, немає ніякої верифікації. Avacoin вибираємо в монетах. Копіюємо адресу гаманця і обов'язково записуємо тег. Його потрібно вказати під час переказу платежу. Далі повертаємося в гаманець. Догадався натиснути «Показати приховані токени». І авакоїни тут наші. Тиснемо сюди, відправити зовнішній гаманець, вставляємо адресу, тиснемо далі, суму вводимо Є також далі коментар, тег чи мемо. Отут копіюємо ці 6 цифр, кожного вони будуть різні. І вставляємо їх сюди. Є. Далі бачимо, що знову ж таки комісія 0,68 долара. Ну, благо я закинув трошки більше, тому можу її зараз оплатити. Все, тепер чекаємо, поки монети прийдуть на баланс. Монети прийшли були на баланс через кілька хвилин після того, як я їх вивів, але зараз зроблю вам ввечері підзйомку. Коли виводив, було 1050 гривень, тому я орієнтуюсь від цієї суми, адже я в цей момент міг їх продати і отримати свій заробіток, як то кажуть. На комісії мені загалом пішло 0,44 тонн, це плюс-мінус 3 долари, 120-130 гривень. Якщо б в цей момент я продав монети, то отримав би 900 гривень чистими. Але я їх вирішив наразі не продавати, подивлюся, що буде з монетою далі, тим більше це сума зовсім невелика. Ось така невеличка інструкція для вас вийшла. Буду вдячний, якщо підпишетесь на мій канал. Також маю свій телеграм-канал про заробіток, тому стежте, підписуйтеся, там буде багато цікавого. Посилання на біржу, на яку виводив, я залишу в описі. Так само там буде посилання на мій телеграм-канал та інші корисні лінки. Дякую за перегляд та до нових відео.